А чи знали ви, що жовчний міхур і жовч вам не просто так подаровані вашому тілу, що жовч виводить разом з каловими масами більше вісімдесяти сполук? І це і метаболіти естрогенів, і різні нейромедіатори, і білірубін той самий, і різні ксенобіотики, токсини і так далі, і так далі. А чи знали ви, що порушений жовчовідтік у вас буде на все життя, якщо у вас видалений жовчний? А, і що не завжди, якщо у вас немає діагнозу якогось там холециститу, холестазу чи дискінезії жовчовивідних шляхів, то це означає, що ваша жовч класно працює. Якщо ви здаєте кал, копрограма і бачите в цьому калі, напишіть, хто здає взагалі колись хоч аналізи, і ви бачите в цьому калі, умовно кажучи, неперетравлений нейтральний жир. Нейтральний жир свідчить про те, що жири не перет-, не перетравились. В цьому активно приймає участь, звичайно, жовч. І е, ці жири, звичайно, будуть, будуть гірше засвоєні, вони не будуть засвоєні, бо вони не перетравлені, їх кишківник не засвоїть. Якщо ще є в калі мило, то це сто відсотків про це свідчить. І е, нам потрібно працювати тоді не з тягучістю жовчі, нам потрібно працювати з її концентрацією, з якістю цієї жовчі. Е, і жовч, що складається на е, курсі про жовчовідтік, я розповідала, взагалі в школі здорового схуднення у нас буде цілий блок, присвячений жовчовідтоку і так далі. Але є одна сполука, яка називається солі жовчних кислот, яка робить, покращує концентрацію жовчі, і ваш жовчовідтік стає значно кращим. Є така революційна речовина, якщо брати із соли жовчних кислот, це тутка. Тутка урсодезоксихолова кислота. Її важко виговорити, тому це тутка. І саме тутку, всі, хто був у мене на консультаціях і знає, що у них є нейтральний жир, я призначаю, це моя тутка, я її теж вживаю на ніч. Чому? Тому що я працюю з концентрацією жовчі, я здала свій кал, і нещодавно я побачила, що в мене гірше стали перетравлюватись жири. Для того, щоб бути здоровою, я завжди слідкую за своїми показниками аналізів, і ви також слідкуйте. Тутку ви можете замовити по промокоду Каленська на біотеці. Ну, це взагалі не про біотеку і не про те, де ви можете замовити. Це дуже корисна інформація, тому що більшість наших хвороб починається із порушених фаз детоксу, із а третя фаза детоксу, це ж саме про жовчовідтік і про виведення всього цього негативного, що ми з вами з'їли, вдихнули і так далі. Наш складний такий організм, він настільки цікавий, хочеться його вивчати і вивчати. Якщо вам цікаво це так, як і мені, я вас чекаю в своїй школі здорового схуднення Каленської Ірини, де ми будемо говорити про те, як бути перш за все здоровими. А побічний ефект здорового тіла – це стрункість.